Всім здорово, ви на каналі НеГолівуд. Срочна інформація. Нам кинули пропозицію обміняти нашого Nissan, гудить за дверми вже, на Ford.
Що там жужить?
Що? Ні. Пригнаний з Америки. Поїдемо собі, дивіться, хоч би що, легесенько собі, газуємо на цім, на рульове. Спортивний Ford, класний Ford. Ні, воно ну, то есть стати можна.
Тормоза є, да.
Дивіться далі, ми їдемо за ним майже в Новодністровськ. Коротше, женемо Nissan туди і звідти приїжджаємо на Фордове. Лажа. Але ладно, ми що, зря приїхали. А обмін ключ на ключ, то есть рівноцінний обмін. Щас. Оп. Наша ласточка вже чекає. Опа, чи.
Бак 55 літрів.
А, от ще мінус. Ага.
Бак 55 літрів.
Я боюся з горки їхати, капець страшно. Повертаю рулем, поворот включився, прикинь, направо. Оце технологія, чувак, диви. У нас Nissan, який ми будемо обмінювати, і бус, який ми будемо тягнути другу машину. Що ти махаєш? Будемо тягнути другу машину, на яку будемо обмінювати Nissan, коротше, бусом. Бо та не їде, все скорше. О, ти що сів за руль? Ти їдеш на цім, я на тім.
Ні.
Да. <laughs> Давай. Ладно, все. Таланчик як новенький.
Да, салон класний. Ідеальний, можна сказати.
Ну. Що, коротше, ми сідаємо, петляємо на Кельменці.
Так, ладно, погнали давай.
Коротше, це Іванівці. Далі я вийду наперед і будемо по моєму навігаторі їхати. До Кельменців будемо знімати відосики, як туди-сюди. А, да. Ой, <laughs> ти вже знімаєш? Ми тиснем. Тут напалили, коротше, пацани, жарко, але я курточку не хочу знімати, будемо курточки. Включили максимум, дивіться, на двоєчку. Тут просто жара. Так, четверта передача, пошли. А дорога у нас, дивіться, яка тут просто така ужасна. Але нічого страшного. Коротше, одне прикольно, знаєш що? Одне прикольно, що ми її пригнали з цієї сторони, тобто за Кельменців, з Новодністровська. І женемо в цю ж саму сторону. В сторону Новодністровська, але ближче трохи. По навігаторі пише 35 кілометрів, по-моєму. Коротше, 35 кілометрів їхати. Ми полетіли. Шумно трохи. Хоча мікрофон гасить звуки. Все, дивіться, відосик має бути класний, бо тачка реально просто зачетна. Скажи, оператор. Просто бомба тачка. Аж самого хочеться побачити. Я там побачив всього дві фоточки. Цікаво, цікаво. Прям апарат має бути мощний. Ну що я ще скажу? Ай! Резина у нас нова тут, <laughs> кстати, в цій машині. І поїхали, коротше. Щось буде цікаве, ми знімаємо.
Може, ті щось там знімуть з машини.
В целом мире, кроме моей, только три подобных тачки. Я предложил шейху из Абу-Даби сумму, перед которой он не устоял. Слушай, ты что, долго еще? Все, поехали.
Мікрофон не потух. Все, ми заїхали вже в цивілізацію. Тут в Артиківці чуть-чуть дороги зробили. О, дивіться. Чотенько. Тисне. Наш Мерін ззаді на сопровожденні їде. Зараз, коротше, ближче до Кельменців ми йому напишемо, що ми не доїжджаємо вже. Кстати, в Іванівці не краще сюди їхати, цікаво. Може, ну ладно, я не знаю дорогу, наверное. <laughs> Наверное, що ні. Їдемо через Кельменці. Ой. А карту не можна? Все, у нас 50 гривень на карту. Можемо помити чи не зможемо, як думаєте? А, ну піна, обична піна. Обична піна, ми ж не круті чуваки. Полетіли. У нас все рівно краска Раптор, можна тако чухати, як хочеш. Є, дивіться, ще 8 гривень лишилося. Оце ми мощно помили, машина ідеально чиста. Як була до краски, вона така чиста, що не була. Оце красота, та що я б собі купив. Як недавно ми їхали сюди, але пройшло вже півроку, навіть більше. Ми їхали звідти цю машину, і вона з неї воняло, там всякі діла були, грязно, все таке. Зараз пахне тут все чотенько, і ми їдемо в цю саму сторону. Ця сама дорога, нічого тут не змінилось. Коротше, прикольно якось. Не знаю, для чого вам ця інформація, але ми вже у, що це село? Бузовиця, напевно. Набираємо розгон і на ту естакаду зараз, дивіться. Іу. Ні, я пошутив, ви що, прикалуєтеся чи що? Це в нас іномарочка, ми її не... <laughs> Ми її жаліємо. Жаліємо, жаліємо. Їдемо помаленьку, не спіша, і все путем.
І вона зараз кнопки не хоче заводитися. Я перемикаю цей стартер, і вона, ну, крутиться, вона заводиться, ну, або бензонасос не вистачає бензонасосу.
Ага.
Сідай там, коротше, оцей перший червоний тумблер, це на масу, виходить.
Так. Перший червоний — це маса, да?
Да. А то другий стартер був.
Я її включу. Поняв. Я включаю масу.
Вона зараз. Да.
Все включилось.
Да. А той другий то на стартер, але стартер треба перемикати.
Тобто вона без ключа заводиться.
Да, безключовий доступ.
<laughs> Поняв. Типа, якщо я зараз включу, нічого не буде, да?
А.
Да, нічого нема.
Там треба повністю цей, коротше, на стартер повністю робити цей проводку.
Угу.
Вона то є, але вона погана.
Окей. Техпаспорт є на нього, да?
Да, є техпаспорт, купля-продаж, доручення.
Так.
Коротше, ну тут що, дивися. Поміняв оцю, її потім у себе передивишся, коротше, бо вона отут потекла.
Ага. Ага. Це з бака, да?
Топливного, да, топливний.
Поняв.
Вона тут була потекла, я її повністю поміняв аж від фільтра.
Угу.
Бо там переламалася оця, поняв, хернюшка, от іди сюди, тобі покажу.
Оця от хуйня, от вона поламалася, вона тут відломана.
Ага, кріплення саме, понял.
Вона тут відломана. Я взяв, коротше, цей кинув. Бо це я вчора її що завів за 10 минут, поки зняв відео.
Ага.
За 10 минут 5 літрів бензину схуяло. А я ж дивлюся, коротше, під машиною якась, коротше, хуйня, таке от п'ятно, коротше, здоровецьке.
А, воно все пошло.
Да, воно відси йшло.
Понял.
І ще йдемо з другої, з багажника покажу.
Короче, бажано нам не їхати, да? То есть зацепити зразу на тросу.
Ні, можеш їхати.
Если, я думаю, сейчас як всадимо бензин <laughs> літрів 100.
Коротше, дивись. Бак 50, він перевернувся. Бак 55 літрів.
А, вот ще мінус. Ага.
Бак 55 літрів, я ж тобі казав за.
Понял. Ну що?
Ну, все-таки лишаю ж акумулятор. А, і цей, блядь. Тут може в'їбати файно в голову.
Чи... А, це <laughs> тут потужно.
Ну, воно закрилося хоч.
Нормально. А от ти кажеш, там на кнопках поводив, а зажигання не пробував міняти?
А, ні.
Ні? Ну, по суті, можна.
Зажигання ключу у мене там.
А, ну якщо міняти всю серцевину, то всю тему.
Получається. Ну так, да, якщо поміняти, то воно буде робити. От.
Угу.
Тут такий провод виведений, от був до стартера, блядь, він десь там, коротше, ну.
<laughs>
Там, коротше, ну, схований він там.
Давай більше газу. Ні, не кидай так сильно. О, не получилось. Полегче, бо це.
Ну я ще чуть швидше їхати, блядь.
Та понятне діло. <laughs> Надо ще дороги для цього.
У мене була беха, коротше, тридцятка.
Ага.
Я її на кришу поставив.
Жесть. Це не надо на кришу.
Будемо бачити, як поїде боком, блядь. Я був, коротше, цей, на Мерсі закипів, а ти ж знаєш, що в очкарика, коротше, як іде.
Да.
Воно як у салон, коротше, блядь, вода кипляща йде.
Ага. Ну да, це ж на печку йде.
І, коротше, була холода, виходить, закипів. Тако все лобове, коротше, блядь.
<laughs> Заляв воду.
Получається, все, пиздец. Чи вона не з товкача не...
Ні, вона заводиться. Давай я толкну. Ні, ні, ти сиди за цим.
Давайте всі разом.
Даш другу чи першу, з якої краще вальнути. Давай.
З третій.
Ні, третя це за цим. Я так не розжу. <laughs> Ти що, прикол?
У нас не троє було, ні? Ой, не четверо?
Ні, ні, нас троє було. Один побіг посадки. <laughs> В Молдову. Це що там, рельси?
Ну, щось типу.
Тихо, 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 тихо.
Я ці дороги вже знаю, блядь, на пам'ять. Я на мотоциклі більшість відкатав.
Ага.
Я всю канаву, всю яму тут, блядь, знаю.
Ага.
Ну, третя витягує.
Ні, красиво. <laughs>
Має підрив п'ятий. Ну, та пободріше йде щось.
Та, конечно, 2 літра.
Там більше, ніж два. Я не знаю, що там взагалі за блок, що там взагалі робиться. Там дуже кажуть, що багато з тою машиною, бо це ж типа.
Америкос.
Машина прийшла з Америки, коротше, без мотора.
Відкриєш ворот? <laughs>
Я вас прокатав. Нейтральна чи не нейтральна?
Ходив в боки. Подожди. Друга. Вот нейтрально. Кидай з тормозами. <laughs> Странний чувак. Коротше, цю ми не можемо завести.
Ну що?
Бо там що-то з стартером. Але зараз будемо пробувати. У нас немає акумулятора.
Ти ж брав.
Там, де четверта в углі, бачиш? Ага. Отако.
А, бля.
Легенько. <laughs> Що, попробуємо її завести? Чи ми зможемо?
Хоч пробуємо. Хоч пробуємо.
Я хочу почути, як воно гудить. Ну. А сюди сотка акумулятор влазиться?
Чи я не знаю, не перевіряв.
У нас є сотка просто. Ні, там бачок вряд ли. А де той жовтий? Хоча він не крутнеться, якщо він то не міг.
Ні, то може крутне, це ж це дізель, а це бензин.
<laughs> Де той жовтий? Та ще сюди.
Хуй знає.
Що ще розкажеш мені? <laughs>
Більше нічого не знаю.
А що тут вода у нас? Чи антифріз?
Вода з антифрізом була.
А ти виливав чи не всадило морозами?
А?
Ні?
Ні. Буквально десь 2 дні назад я заляв. Ну, цих два дні назад не було ж морозів вроді.
Ага, поняв. Так, це у нас плюс.
Да.
Не покрути зараз зразу.
Зараз будемо бачити.
<laughs> Коли без ніг буду під машину. А де мінус? Ага. О, потери.
До потері був ж включений вроді, ні? А ні. Треба бензину заливати і пробувати.
Ага, там вообще ніц, да?
Ні, там взагалі нема.
У нас є 2 літра, но не більше.
Попробуємо.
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 Та ще бензин. <laughs> Штахету даш нам чи не даш?
На всякий пожарний штахет дати.
Ну. У нас Жигуль так їхав колись, <laughs> поки на кришу не перекинув.
Та чуєш, тут треба 55 літрів заливати, хоча б 20.
<laughs> А, це типу бензонасос оце.
Да, але йому скоріше всього.
Угу.
Але це не точно. Ляй сюди, переливай. Чи він набирає, чи ні?
Ага. Що скажеш? Це ж тобі де? Берем?
Що там жужить?
Пробуй.
Жужить?
Ні. Нема. Може його нахилити?
Ні, тут проводки відходять. А ну слухай.
Є. Є, покачало. Що далі? А, тут. Не хватить нам цього кума.
Ні.
Що, берем? Да, давай, кажи, не заїхай трос.
Що по документах там? Так і зараз винесу своє, чекай.
Я не знаю, що.
Тут роботи є.
Роботи є багато. Будемо робити? Нас зараз дощ розберемо. Що кажеш?
Повний пакет документів, який мені віддали від неї.
22 року ще. Ага. Так, я не знаю, не заводиться, бо не робить насос. Поняв? Що робимо?
Ага.
Але є техпаспорт і договор куплі-продажі. Я не знаю, зробимо ми його чи не зробимо. Бо ми навіть не завели, ви прикиньте, обмінятися і навіть не заводити машину. А наша приїхала ходом. Не знаю, що це буде. Но це прикольно, вона хоч красива, поняв? Коротше, тако ми тиснем на шнурове. Не знаю, що нас чекає, кіт мішковий, коротше. Будемо дивитися вже по місту. Тяжко їхати на шнурове, от ти. Надо, щоб завжди він був натяжку, бо як попустився, намотає на колесо, відорве.
Коротше, саме важче це не під горб тягнути, а з горба. Ну дай сюди. Він просто з горба попускається нитка, і виходить набагато важче тягнути. Треба кожен раз контролювати. Яка Тесла. Не видно там? А ну.
О, зараз.
Жесть, як довго ми вже їдемо, руки вже болять. Ноги болять, дивитися за цим тросом, щоб він не попустився. Очі боля. Але ми приїхали на своїм корчове, своїм ходом, обміняти на таку ерунду. У нас дизельний моторчик був. Гарний. На-на-на. А ми вже в Кельменцах. Як тяжко з того Єгорки було їхати, вона просто жух, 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 жух. Жалко буса нашого. І що з капот підскакує, поняли? Отак джик-джик-джик, <laughs> щоб він не відкрився. Бо лобаш тут видно чистенький, новенький повністю. Повертаю рулем, поворот включився, прикинь направо. Оце технологія, чувак, диви. Включився поворот. Виключився. Повертаю наліво, <laughs> диви, включився наліво. Ти прикинь? Яка тема.
Отут у нас железнодорожний переїзд. А ми ззаді тягнемо ту машину. Що буде, якщо переїхати і стати там? Прикольно, ні? Давай знімемо реакцію, затормозимо тут.
Давай.
Ладно, шучу. Нельзя з такими вещами шуткувати.
Ми заглохнемо.
А так подивився по сторонам, коротше, і заглох на рейку. Зараз заглохну сумки.
От коптит. Ні, ні, не роби так. Блін, та він не знає їхати, та стань на і воно верне нитку. Купили електричку, їдемо собі, дивіться, хоч би що, легесенько собі, газуємо на цім, на рульове. А покажи спереді, що воно <laughs> дизельний 2,2 тисне, аж дими валя з нього.
Що, пацани, отак ми їдемо. Такий ми проект новий взяли. Ми тиснемо, бензином воняє, але ми не знаємо, що робити. Відкриваємо вікно, ще сильніше починає воняти. Закриваємо вікно, хоч не так сильно. Закрили вікно і їдемо далі. Коротше, нам ще чуть-чуть їхати. Ми салон ще не показували, не ззаді. Ну ладно, вже як приїдемо, покажемо все. Тут така шляпа, що просто.
Ну що, як тобі дорога, а?
Це жесть, я отак тормозю, газую, тормозю, тебе аж закидав.
А чого ти газуєш?
Тобто не газую, <laughs> не газував. Все. Ну що, як тобі та чепуха? Диви, що в мене є. Надо було раніше це зробити. Ну да. Нормально. Коротше, не бита, не крашено, пацани. Кому надо, пишіть, забирайте цю тачку за півціни. Під капотом тут просто так. Диви.
Чи сідушка піднімає?
Яке до діла. Скажи, воно похоже на Мазду ту стару, ні?
Да, вообще.
Чуть-чуть є, іменно назад.
Я знайшов цілу дверку, диви, зелена, диви.
Хороша дверка, значить. Аурора нас кормить. <laughs> Взяли вже пахнючку сюди.
От бензином смердить.
Ну ладно, ми перчатки беремо там дешеві. Я обнаружив, що на цім нагар і зелена якась штука. Короче, ну, мінус не черкає мінуса толком взагалі. Зараз зачистим, це плюс. А я що, електрик чи що? <laughs> Реально це плюс. От вафля. Мінусу без різниці, а от плюс має бути чіткий. І плюс зірвана ця штука не зажимається. Зараз треба замінити цю клему на якусь другу. А, ні, не клему, а болт. Тут болт зірваний. Так що болт, я думаю, ми знайдемо себе в гаражі. Бо коли включаєш стартер, вирубує масу. Це означає, що поганий контакт либо мінуса, либо плюса, либо... Коротше, мінус, либо плюса. У нас було щось похоже на одній машині. Куди чекаєш?
Заводиш?
<laughs> Тобі не цікаво?
Давай, запускай.
Вроді провода закинув, мінус засоєдинив, зажав. Ой, плюс. Сейчас пробуємо.
Подивись до карбюратора.
Мотор не вклинений. Походу, знаєш що?
Що?
Бензонасос реально. Щось він гудить там странно, бо у бутилці.
А де він?
Але крутить, не заклинений.
Угу.
<laughs> Уже лучше.
Даже нема тут бензину вообще.
Нема бензину, здається.
Я думаю, що якщо сюди складати, ти кажеш.
Да. Бензин?
Заведеся.
Угу. Короче, в той шланг можна дати.
Да.
А, там можна перевірити, чи йде цей. Короче, поки не заводиться, будемо зараз що так чуть-чуть перевіряти. О, таку капельницю ми зробили. Напряму пустили. Чув?
Звук був.
Був звук, короче, ми поставили сюди. Пшикнули ведешки, звук є.
Стріляє.
А ну... Ні, чувак, це ужас.
Нет, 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 не роби.
А ну?
Все, пройшло. Вот скільки бензину ми зляли.
А це?
Завести нам не вийшло. От є сімки такі, щелкаємо собі. Дивіться, яка штука попалася у них. Реально це у них було, нічого ніхто не підкинув.
А що всередині?
Що всередині? Зараз подивимося. <laughs> Кусок склеєних сімок. Це то солодке, таке до діла. Так що такі сімки. Не реклама. Все, підняли ми її. Диви, який бак у нас тут здоровий. Коротше, нам треба його зняти, промити, прочистити. Це все будемо робити. Колись, але не зараз. Тут у нас спереді що? Спереді все красиво, чуть-чуть маслом от засрано. Ну, я думаю, то мелочі. Бензином воняє. Все, і не сильно таке ж вона гнила. Дивіться, ці всі стойки, ці плити, все чітко тримає.
Не знімай це.
Це не знімай, то тимчасова несправність.
Диви, яка тут штука є.
Коротше, на цьому етапі ми заканчуємо цю серію. Ми її ще не завели, того цю інтригу потягнемо, коротше, довше, бо мені треба вже змонтувати відосик. Вже 4 неділі немає відосика, це взагалі просто жесть. Але ладно, може YouTube мені простить цю ошибку. Того в другій частині ми його запустимо вже, надіюсь. <laughs> Прокатаємося? Надіюсь. <laughs> Коротше, поміняли ми шило на мило, але нічого. Красивий. Мені хоч нравиться, що це не універсал, не задня, коротше, задньопривідний, хотів сказати, але не длинна база, того страшне. Дві дверці, красота просто, як ось це. Взяли ми для нього насос, взяли ми для нього фільтр, взяли шланік такий, такий і такий. Може там десь треба буде щось замінювати, бо там переломані, перегнуті, коротше, там труба, треба розбирати систему, бак чистити, це все робити, це все буде в наступній серії. Ми його заведемо і покатаємося. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити ось це. І я создав новий канал, де будемо знімати ферму, там трактори, всі діла, того сюди. Теж підпишіться на нього, от він тут внизу. Ні, тут балка з водою, капає, все тече, це жесть. Я не знаю, що ми маємо зробити з цим корчом. Якщо він ще не заведеться, плюс тече, надо там. Короче, все, ми візьмемося, зробимо відос і візьмемося серйозно. Надо сняти мотор, снимем мотор. Надо сняти бак, снимем бак. Ну, бак надо сняти в любому случае. Короче, я багато говорю. Підписуйтесь на канал. Пока. Корчата.